Мені здається, вони щось починають розуміти.
Німецькі чоловіки вважають, що ви не рівні з ними. Тобто, якщо ви жінка, дівчина, він сприймає вас на рівних. Тобто,
Базовий мінімум. Базовий мінімум.
наприклад, там пропустити вас, не пропустить, а щоб уступити там місце, вам також не уступить. Я не знаю, чому в них такий менталітет.
А що таке? Що сталося?
От я сьогодні їхала в забитому потязі, прям дуже-дуже забитому. Заходить жінка там, бабуля якась. Я стою в платі, на фотосесію готувалась. І просто переді мною сидять е, чоловіки, купа чоловіків, і ніхто, просто ніхто не уступив місце нікому. Взагалі, просто всі сидять собі, бо вони вважають, якщо він зайшов і заплатив за це місце, то він повинен сидіти. Ось такий в них менталітет.
<laughs> А на що ти розраховувала, шановна? Дякуйте фемкам. Ви ж хотіли рівності, ребят. В Європі це вже давно нормальна а, ситуація. В Європі жінка рівна чоловіку. І це нормально. В них п'ятдесят на п'ятдесят у всьому. Якщо чоловік оплатив, як і жінка, свій білет, він також вправі робити те, що роблять жінки. Сидіти на своєму місці і так далі. Я не бачу тут проблеми, тому що люди так виховані. Для них це норма. Якщо тобі це не подобається, тоді тобі Європа не підійде просто. В нас, в пострадянських країнах, ще збереглася традиційна модель сім'ї, коли чоловік готовий там забрати відповідальність, забезпечувати, уступати місце і так далі. Але в Європі цього давно нема, в більшості своєму, якщо ми говоримо. Звичайно, я знаю навіть європейців, які також мають традиційні а, цінності, і в них а, там чоловік голова сім'ї, і він до жінки ставиться турботою і так далі. Все те, що і в нас. Але в більшості своєму там такого нема. І те, що вона зловила reality check, тут немає нічого дивного. Якщо жінка хоче до себе традиційного відношення, і щоб до неї ставилися як до королеви, то не треба забувати, що до чоловіка свого також треба ставитись як до короля. І тоді буде позиція він-він. От і все.